Почнемо з закритого масажу серця. Я встановлюю руки на середину грудної клітки, руки рівні, ноги на ширині плечей. І я буду виконувати 30 натискань.
Медичний тренінговий центр відкрили в Кропивницькому на базі медичного коледжу. Тут вчитимуть надавати першу домедичну допомогу. Центр відкрили за підтримки ЮНІСЕФ, розповідає співорганізатор проєкту Олександр Конельський.
5 чоловік, студентів медичного коледжу різних курсів, різної вікової категорії. Ми закупили на 62 тисячі меблі, пуфи, столи, стільчики, карімати, турнікети, повітроводи, жгути Есмарха, мішок амбу і інше медичне оснащення. Медичний коледж нам надав манекени для серцево-легеневої реанімації.
Каже, навчання безкоштовне, розраховане на молодь. В групі буде 8-10 людей.
Будуть проводитися тренінги два рази на тиждень, в буден день і в вихідний день. Ми плануємо провести за період 3 місяці 24 тренінги для різних вікових категорій: 14-18 років, 18-25 років і 25-35 років.
Вчитиме надавати домедичну допомогу викладачка медичного коледжу Ганна Буроминська.
Як мені його покласти в стабільне бокове положення? Так? Перше, я заводжу його руку за вухом, іншою рукою я підтягую коліно. Бачите, у мене один лікоть – це один важіль, і коліно – це другий важіль. Так? Ми будемо вчити оцінювати стан пацієнта постраждалого в якихось незвичайних ситуаціях, визначати наявність критичної кровотечі, будемо вчити зупиняти критичну кровотечу, будемо вчити звільняти прохідність верхніх дихальних шляхів від інородних сторонніх тіл, також проводити серцево-легеневу реанімацію, а саме закритий масаж серця, визначати стан свідомості постраждалого, стан дихання постраждалого і надавати постраждалому будь-якому стабільного бокового положення.
Говорить, вміти надавати домедичну допомогу – це необхідність для кожної людини, особливо під час війни.
Якщо ми навчимо людей без медичної освіти швидко діагностувати, надавати допомогу при цих станах, то ми збережемо життя багатьох людей.
На відкриття тренінгового центру прийшли сестри Юлія та Дар'я Решетнікови. Дівчата планують записатися на навчання.
Я працюю вчителем, і мені здається, що кожен вчитель повинен знати правила домедичної допомоги, тому що ситуації можуть бути будь-які.
Зараз перша домедична допомога надважлива, тому я вважаю, що її треба знати і вивчати більш глибоко. Тому я прийшла сьогодні сюди.
Одне заняття триватиме 2,5 години. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.